По-перше, фізичне насильство, але є досить така велика сіра зона психологічного насильства.
Фізичне, моральне, економічне.
Ну, спливає з такого загального відомого домашнє насильство, насильство над тваринами, насильство над дітьми.
Фізичне, психологічне.
Сексуальне, наверное, насильство.
Загалом виділяють чотири види насильства. Психологічне – це ті випадки, коли людина використовує свою перевагу, аби принизити чи знецінити іншу людину. Це можуть бути абсолютно різні ситуації. Наприклад, коли тебе постійно ображають, критикують, контролюють все твоє життя, звинувачують у всьому чи засуджують. Коли не дозволяють висловлювати свою власну думку або спілкуватися з близькими, друзями, рідними. Насправді, психологічне насильство – це один із тих видів насильства, які найважче розпізнати. Фізичне насильство – це випадки, коли людина навмисно завдає тобі фізичної шкоди. Пам'ятай, що навіть один випадок фізичного насильства, тобто коли тебе вдарили чи коли тебе побили, уже є насильством. Фізичне насильство може проявлятися у вигляді побоїв, стусанів, ляпасів, хватання за волосся, щипання, викручування рук чи придушення. Якщо тебе замикають у твоїй кімнаті або у власній квартирі, чи кидають в тебе якісь предмети, це так само є фізичним насильством. Економічне насильство – це ті випадки, коли тебе виганяють з дому, позбавляють їжі або одягу, коли забирають твої особисті речі, гаджет чи документи, які посвідчують твою особу. Коли тобі забороняють навчатися або працювати, це також є проявами економічного насильства. Сексуальне насильство – це будь-які дії сексуального характеру, які вчиняються без твоєї добровільної згоди. І тут мається на увазі не лише сам секс як статевий акт, але і будь-які сексуальні домагання чи інші сексуальні дії без проникнення у твоє тіло. Наприклад, певні пестощі або примушення тебе до перегляду порнографії чи переодягання у сексуальні образи. Крім чотирьох вище вказаних видів насильства, також існують ще й інші види, які є похідними від психологічного, фізичного, економічного і сексуального насильства. Зазвичай ці види нам доволі складно розпізнати, тому ми вважаємо їх так званими невидимими. Це які?
Стелсінг – це ситуація, коли твій партнер знімає презерватив під час сексу, не попередивши тебе про це. Хоча на самому початку ви домовилися, що займаєтеся сексом виключно з презервативом. Сталкінг – це один із різновидів психологічного насильства, основна мета якого – це переслідувати особу і надавати їй свою нав'язливу увагу. Найчастіше сталкінг відбувається у соціальних мережах, коли людина постійно моніторить твою сторінку, реагує абсолютно на кожний твій допис і на кожне твоє фото, постійно пише повідомлення, і ти розумієш, що в тебе це викликає дискомфорт. Порнопомста – це ті випадки, коли твої інтимні фото або відео людина викладає у вільному доступі. І, відповідно, це означає, що всі інші можуть розпізнати тебе через ці фото чи відео. Газлайтинг – це одна із форм психологічного насильства, і в результаті цього ти починаєш взагалі вагатися у власній адекватності. Насправді, газлайтинг – це одна із найсерйозніших форм, тому що вона дуже негативно впливає на твій емоційний стан. Мобінг – це моменти цькування на робочому місці. Вони можуть відбуватися як з боку твого керівництва, так і з боку твоїх колег або колежанок. Мобінг може проявлятися у психологічній формі, коли тебе так само знецінюють, ображають або взагалі ігнорують. У фізичній формі, коли тобі дають ляпас, стусана або кидають в тебе якимось предметом. І економічній формі. Це випадки, коли тобі систематично затримують або не додають заробітну плату без видимих на це причин. Тролінг – це ситуації, коли людина розміщує у соціальних мережах або на інших інтернет-просторах провокаційні повідомлення, які викликають у тебе купу негативних і образливих емоцій. Віктімблеймінг – це ситуації, коли тебе звинувачують у тому, що ти провокуєш будь-яку із форм насильства у свою сторону. І в цьому є твоя провина. Таким чином, людина просто намагається виправдати себе і звинуватити тебе. Бодішеймінг – це ситуації, коли людина починає критикувати тебе за особливості твоєї зовнішності. Мовляв, ти не підходиш під так звані стандарти краси. Ти не 90-60-90, або в тебе задовгий ніс чи за короткі ноги. Харасмент – це різні прояви психологічного і сексуального тиску, основна мета яких – це порушити твої особисті кордони. Усі контакти та усі ресурси, де ти можеш отримати допомогу, ти можеш знайти у підписі до цього відео. Бережи себе.